Мені не пощастило, у мене малесеньке відро Мальтізерс. А мені пощастило. Ого! Ага, усі найбільші цукерки дістались мені. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені і дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки. Ой, бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ой, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. О, так, це просто нереально смачно. Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді. А це, до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки в відерце і перетворюсь в Майлі руки Мальтізерс. Дівчата, виявляється, так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки, але великі їсти треба інакше. Кожна кулька – це повноцінний смаколик, тож насолоджуватися треба по повній. А як щодо того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть, це мої цукерки і лише мої. Ну нічого, я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Отак, вийшло. Неперевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді, я просто не змогла втриматись. А ну йди сюди. От візьми все, що залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався Майлі. У моєї жуйки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. Це неймовірно. Повний захват. Шкода, що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой. Фу, яка гидота. У мене тепер все обличчя липке. Годі сміятись, краще їж свою порцію. Ну, це я й задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку.
Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. У мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок. Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати? Видавати не вдається. Дівчата, допоможете? Велике дякую. І так, обережно нахиляємо. Отак. Ось це інша справа. Яка ж смакота! Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жуйку мені на обличчя. Ти щось казала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой-ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавун. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавун. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоч і самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури. Ну а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Дуже смачно. Щоб не було кісточок, було б ідеально. Ти що, плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але плюватися було не обов'язково. Ну і що ж, кавунчик, час тебе з'їсти. Але як його краще розламати? Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ой, боляче. Ого! Розбити кавун у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. Який він ароматний і соковитий. Хочу ще.
А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю, я зроблю це за допомогою динаміту. І так, час пішов. Динаміт? Рятуйся, хто може. Ого, було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так-так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний. Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубочистку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала? Тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. Ну що, настав час для моїх гігантів. Тільки як мені їх підняти? Якісь вони дуже важкі. Фух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилась ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку. Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох, здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От ненажера. Ага. Привіт, дівчата. Давайте дізнаємося, що поклали вам під клоші. Ого, у Джулі блакитна хуба-буба, а у Брітні?
О, ні, це жахливий, огидний, бридкий тарган у льодянику. Ось це так. Який жах! Стояти, Брітні, з челенджу тікати не можна. Давай швидше спробуй. А тарган живий? Він може оселитись у моєму животі. Ох, як же страшно. Спробую трішки облизати. О, нічого собі. Так цей льодяник дуже смачний. Клас, мені подобається. Так, ну що, оцінимо мою жуйку на смак. Блакитна жуйка не може бути несмачною. В цьому я впевнена. Яка ж вона забавна. Розкручу всю жуйку і буду жувати, поки не дожую до самого кінця. Який же смачний льодяник. Ой, я ще його весь з'їла. Мамочки, тепер у мене на язиці величезний тарган. Ану киш звідси. Ой, він потрапив на жуйку Джулі. Ну а тепер час надувати величезну бульбашку. Ось це так, Брітні, подивись. Ох, вже цей тарган. Ого, Джулі, тарган тепер у тебе в бульбашці. Треба від нього позбавитись. Давай, лопай бульбашку, лопай. Лопаю. О, ні, тепер він у тебе на носі. А, зніміть, зніміть його хто-небудь. Гидота яка. Мало таргана, так я ще вся в жуйці. Іу. Дивно, а де Джулі? Ну, гаразд, відкрию клош без неї. Я тут, відкриваємо. Вау, помада та блискітки. І все таке рожеве. Ого, а у мене мармеладні очі та посипка. Так забавно. Хто з нас буде першою? Можна я? Давай. О, цей блиск для губ з Барбі виглядає таким милим. Хочу скоріше його спробувати. Це дуже смачно. Цікаво, як він буде виглядати на моїх губах. Неймовірно. Можу тепер надсилати повітряні поцілунки. Джулі, а цей поцілунок спеціально для тебе. Ну що ж, а тепер мені хочеться спробувати солодке посипання. Але спочатку можна трохи на ній пограти. Прикольно. Відкриваємо баночку та висипаємо весь вміст на тарілку. Ого, яка краса! І блищить так класно. О, зараз я зроблю собі неймовірний макіяж. Зануримо губи. І вуаля! Джулі, дивись, які у мене солодкі губки. Вау, дуже гарно. Ну а тепер я можу все це з'їсти.
Як солодко. Ням-ням-ням, мені дуже подобається. Джулі, ти що замріялась? Швидше спробуй свої смаколики. Зараз спробую. А як тобі мої нові очі? Дуже смішно. А тепер я засиплю вміст цієї баночки на тарілку. Вау, яка ж гарна блакитна посипка. Готово. А тепер я хочу занурити в неї мармеладні очі. Ох, як же це апетитно. Спробуємо. Хоча ні, почну із цього. О, так, це неймовірно. І який смачний ягідний гель всередині очей. Ой, і правда дуже апетитно. Ну а тепер я можу випити рідку цукерку з цих трубочок. Смакота! Давай п'ять, подружко, та ходімо далі. А що під твоїм клошем? Відкривай. Подивимось. Вау, у мене ментос! І такий величезний.
Oh.
Мені вже не терпиться його спробувати. Ну-ка, дивись, зараз спіймаю. Ам? Готово. Ментос такий смачний. Брітні, а що тобі поклали під клош? Ого! Ось це так! Джулі, це капелюх з Кока-Колою. Прикольно, так? Рожева Кока-Кола.
Oh.
Ніколи ще таку не куштувала. Але упевнена, що це буде дуже смачно. Ставимо от сюди, відкриваємо баночки, вставляємо трубочки, вдягнемо на голову і можна спробувати. Ой, як класно! Мені дуже подобається. Дивись, Джулі, вона і справді рожева. Клас! А можна мені спробувати? Джулі, пробач, ти мені, звісно, подруга, але всю Кока-Колу я вип'ю сама. Так, а до мене прийшла крута ідея, як пранканути цю жадіну. Закину пару ментос в її Кока-Колу. Зараз таке почнеться. Лише не кажіть, хто це влаштував. Ой, а чому Кока-Кола так сильно пузириться? О, ні, не можу більше тримати в собі. Вибач, Джулія, це було вище моїх сил. Але ти ж хотіла спробувати коло. Можна я перше відкрию? Супер. Вау, це ж цукерки Джусі Дроп. Як класно. Упаковку геть та куштувати. Яка солодка. Просто смакота. Клас. Все ж таки рожева їжа сама смачна. А тепер подивимося, що в цій ручці. Вау, то це ж гель. А який він на смак?
Ой, який кислий! Ось це так. Треба швидше спробувати цей гель з дуже солодким мармеладом. Здуваємо всю упаковку і готуємо собі тортик з мармеладою кислого гелю. Так, буде нереально смачно. А між слоями я можу малювати різні фігурки. Прикольно, правда? Так, і останній слой. Вау, яка ж апетитна краса вийшла! А на смак просто нереально. І знову дуже кисло, але мені подобається. Джулі, а що у тебе? Зараз дізнаємось. О, це цукерка Ньордс! Як же здорово! Зараз дістанемо її з упаковки. Нічого собі, яка ж вона гарна! І дивись, яка вона кумедна. Ну а тепер оцінимо на смак. Ох, Джулі так смачно їсть, що я не можу не дати їй спробувати мій кислий гель. Головне зробити це непомітно. Оп! Готово! А тепер подивимось на її обличчя. Ей, а чому стало так кисло? Брітні, це твоїх рук справа. В тебе весь рот став блакитним. Прикольно. Не терпиться дізнати, що там. Можна я перша? Так. Ого, блакитний туалет із чупа-чупсом? Цікаво. Спробуємо спочатку чупа-чупс. Так, він дуже смачний. А що всередині туалету? Вау, блакитний порошок! А це означає, що в нього треба занурити наш чупа-чупс. І правда дуже здорово. Мені подобається. Брітні, а ти чого так дивишся? Чупа-чупс. Та ти ним буквально загіпнотизована. Як же хочеться облизати. Ну вже ні. Ти будеш їсти лише свої смаколики. Ех, а так хотілось. Добре, подивимось. Вау, ось це пощастило. У мене каблучка з льодяником. Це навіть краще, ніж чупа-чупс. Зараз я вдягну його на пальчик та спробую. Який же він смачний.
Yummy.
А тепер мені хочеться спробувати гель. Він також дуже класний. Видавлюю трохи гелю прямо на цукерку та спробуємо. Ой, а гель виявляється кислий. Але мені подобається. У поєднанні з солодким льодяником саме те. Настав час нового смаколика. Подивимось. Вау, їстівний папір і солодкий гель. Клас. Давайте спробуємо. Джулі, починай. Ох, це я із задоволенням. Вау, гель такий гарний.
О, так, я точно поставлю цьому смаколику лайк. Це смакота. Так, треба швидше спробувати свій. О, так, як здорово. Та він зі смаком полуниці. Хочу ще. О, ще є їстівний папер. Я знаю, що треба робити. Намалюю гелем на папері малюнок. Здається, класний смайлик вийшов. А тепер спробуємо. Яке цікаве поєднання смаків. Мені подобається. А що мені робити з папером? О, придумала. Одна мить. Зараз я змайструю літачок. Дивись, який класний вийшов. Зроблю ще один. Вони всі такі прикольні. Джулі, лови, лови. Ой, ну от, у мене весь папір закінчився, а я навіть не спробувала. О, Джулія, давай. Зачекай, зараз ти все зрозумієш. Я пропоную зіграти в хрестики-нулики за допомогою наших гелів. Хто переможе, той і з'їсть їстівний папір. Ну що? О, класна думка. Я згодна. Тоді твій хід. Ну, тримайся, я серйозний суперник. Я поставлю 0 от сюди. Ага, тепер сюди. І так, я перемогла. Тепер я можу все з'їсти. Вітаю з перемогою. Ну що ж, я готова дегустувати. Ох, смакота, спробуй. А наші гелі, виявляється, здорово поєднуються. Хто тепер відкриє клош перший? Я. Ні, я. Ну давай, Джулі, ми чекаємо. Ого, це сік та мармеладний келих. Треба швидше оцінити на смак. Так, почну, мабуть, із соку. Який же приємний ягідний смак. Мені дуже подобається. О, а знаєш що, Брітні? Зараз я покажу тобі дещо реально круте. У мене є їстівний келих, і я можу налити в нього сік, а потім спробувати. Дивовижно. Ей, Брітні, стій! Взагалі-то тепер твоя черга відкривати клош. Ой, точно, ти маєш рацію. Вау, у мене також желейний келих. А ще вибухова карамель. Треба відкрити упаковку та висипати у келих. Як же воно смачно пахне.
Карамель я засипала, ось тільки тепер треба трохи води. Сік Джулі чудово підійде. Ей, хочеш мій сік вкрасти? Але мені дуже треба. Ну добре, забирай. Ой, велике дякую. Можеш налити от сюди. Ого, ось це реально прикольно. Ага, просто неймовірно. О, Брітні, а можна мені трохи вибухової карамелі, будь ласка? Звісно, подружка, мені не шкода. Ой, як здорово піниться. Ну що, давай піднімемо келихи за нас. Підтримую. Смакота. А саме круте, що і келих тепер можна з'їсти. Отак, Брітні, це повний ульот. Згодна, Джулі. Мені також дуже сподобалось.